Друзі, вітаю! Борис Джонсон зробив дуже таку серйозну колонку в Daily Mail, британській газеті, після того, як зустрівся з Дональдом Трампом. І, власне, є таке відчуття, що частину цієї колонки, в якій він говорить про Трампа, пошук миру в Україні, угоду із Путіним, що це навіть погоджено з Офісом президента. Більше того, аналізуючи мої інсайдерські дані про те, що Офіс хотів, щоб Борис Джонсон познайомив їх із Трампом і, власне, ну, не познайомив, повернув їхні відносини із Трампом, власне, дуже сильно нагадує ту історію, що, зрозумівши, що Трамп може стати безальтернативною історією для Сполучених Штатів після невдалих дебатів Байдена, Офіс міг запустити цей сценарій. Ну і ви пам'ятаєте фотографію, де в готельному номері Борис Джонсон зустрівся з Трампом. Це все в ході в раллі в Мілуокі, і там видно, що це дійсно <laughs> готельний номер, ззаді видно кухню. От, але дійсно, ну, виникає таке враження, що саме Офіс міг запустити Джонсона з проханням якраз таки зробити м- пропозицію плану, який міг би дуже сподобатись, власне, Трампу, і Трамп міг би стати його амбасадором і його просувати. На що, власне, що, власне, пропонує, хотів сказати, на що, власне, погодився Офіс, але ми зараз так не можемо сказати, поки він сам <laughs> це від себе не запропонує, але що озвучив Борис Джонсон, так, тому що це так, аналітика, яка накладається на інсайди, але поки що офіційно це оголошує від себе Борис Джонсон. Про що говорив Борис Джонсон в колонці, давайте проаналізуємо, бо там і можливий напад і на Грузію, і на Балтію, і завершення війни в Україні, і вивід військ США, і вступ України в НАТО. Одним словом, все є. Питання в кінці буде, чи погоджуєтесь ви з таким планом. Одним словом, підпишіться на цей канал, нас атакують російські боти, і дуже важлива ваша підписка. Друге, що я вас дуже попрошу, це порекомендувати цей YouTube канал своїм друзям, тих, кого ви любите, кого ви поважаєте і хочете, щоб ці люди теж були підписані на якісну українську аналітику, ще й українською мовою. Нам потрібно розширюватись. Ми ростемо до півмільйона, а зараз відбиваємось від російських ботів. І чим краще ростемо ми, тим гірше виконується їхнє завдання. Власне, Daily Mail, велика колонка Бориса Джонсона по поверненню штатів в дуже літературній формі, але не без політичних розрахунків та формул. Борис Джонсон написав багато книг, ви про це прекрасно знаєте, і про Лондон, і про Черчилля. Ну от в даному випадку в такій літературній формі він описує, як Дональд Трамп, справжній політик, на його думку, справжній консерватор, е- чуть не отримав кулю і міг померти. І він каже, що це була перемога, що в цьому місті, в штаті Пенсильванія, він міг померти, але він виграв, тому що і голову вчасно відхилив, і на, на ноги вчасно встав, і правильно встав, і не повівся на те, як його виводила охорона, тому що він справжній політик і справжнього тіста, пише Борис Джонсон. Взагалі, дуже цікава колонка, я б її всім радив читати з точки зору політичного впливу та а, політичного інфлюенсингу. І, власне, він каже, що Трамп такий класний, і, власне, він той, хто може допомогти Заходу не програти цю війну Путіну. І він каже, що Трамп може, він каже, не каже зобов'язаний чи буде, він каже, що Трамп може допомогти сміливому українському народу перемогти. Він каже, що українці борються дуже сильно, українці завжди перемагають, і саме тому Трамп може їм допомогти якраз таки оформити цю перемогу проти Путіна. Що ж, власне, може включати ця перемога? І тут дає конкретні плани мирного врегулювання. Ну, перше, він говорить, що Путін не зупиниться на Україні і далі піде на Грузію та Балтію. І це якраз таки з його перспективи дуже реалістичний план. Друге, Путін повністю зруйнує досягнення холодної війни і досягнення Рейгана. Тут він непогано і вдало спекулює на своєму знанні республіканської політики в Сполучених Штатах. Він говорить, що це програш України забере глобальне лідерство Сполучених Штатів. І тут він теж дуже щирий. От, і він каже, що вони як частина Заходу, лідерами яких є Сполучені Штати, дуже хотіли, власне, перемоги. А те, що українці можуть здобути, він каже, і перемоги українців по Донбасу, і перемоги українців на Харківщині, де не пропустили російський контрнаступ. І він пропонує двоетапний підхід. Перше, це дозволити Україні перемогти спершу через силу. Тобто дозволити їй бити по російських аеродромах всюди, де тільки можна. І атакамсами, і Storm Shadow. Максимально по військових аеропортах. Бо він каже, це смішно і стидно, що Захід Україні ще досі повноправно це не дозволив. Друге, що він каже, українці, якщо їм дати всю зброю, яку вони просять, відтиснуть Путіна до кордонів двадцять другого року. Запам'ятайте, кордони двадцять другого року, тобто те, що зафіксовано окупація чотирнадцятого. Це зараз важливо буде в майбутньому. Відсунути Путіна до кордонів двадцять другого, до того, як він вторгся в Україну. Можливість України обирати Є С і НАТО і запрошення України в Є С і НАТО максимально швидкий вступ. Далі, ну і він каже, що Трамп якраз той політик, що в його природі він не любить бюрократію, він не любить ось цю всю різну тяганину, е, зволікання і метушню. І якраз таки Трамп е, міг би е, знову якраз таки запропонувати угоду Путіну. І він каже, що якраз Трамп міг би бути тим, хто міг би зблизити Росію та Сполучені Штати, і якщо росіяни підуть на ті умови, про які говорить Борис Джонсон, то запросити в їх джі вісім і зняти санкції. В той же час Росії, щоб вона відчувала, що начебто є перемога, дозволити певний захист російськомовних в Україні. Далі, що він говорить, тут глобальна перемога для Путіна і глобальна, і локальна націоналістична перемога для Трампа. Він говорить, що в українців є мільйонна армія, це найпотужніша армія Європи, і треба її взагалі посилити і зробити одною з лідерських армій Є С. Він каже, що це дуже антиросійська армія. Тому Штати, яких є сімдесят тисяч солдат, не повинні витрачати на свою армію в Європі, а дозволити це на аутсорсі виконувати українській армії, коли вона буде членом і Є С, і НАТО. Тобто наша мільйонна армія заміняє їх по більшості позицій, і тоді Трамп всередині своєї країни може сказати: ну дивіться, ми вже не витрачаємо на армію в Європі. Тут дійсно видно, що продумана історія з точки зору Бориса Джонсона і психології Трампа та його виборчої кампанії. І він каже, що давайте якраз замінимо українцями американців, щоб українці були гарантом безпеки в Європі. Далі, що він каже, що введення росіян в джі вісім, от, ну і ще кілька бонусів і для нас, і для росіян він пропонує надати. Але говорить, що перемога України на таких умовах – це буде глобальна перемога, і від цього виграють всі, тому що Штатам не доведеться відправляти свої війська і платити трильйони, а це грамотна ціна, яку Захід легко може заплатити. Ну от і, скажімо так, здобути перемогу і завершити війну. І це насправді можливість та місійний виклик для самого Трампа. Кілька разів теж повторюю, що це можливість, це він не зобов'язує, не закликає, не агітує. Це можливість, але він її вважає надзвичайно вигідною, а український народ надзвичайно хоробрим. Дуже класно це, скажімо так, компілюється з очікування аудиторії Трампа. Це інший план, ніж план Трампа, хоча я думаю, що план Трампа, він свій, Трамп свій план озвучувати до кінця виборів не буде, це йому нелогічно, просто буде казати, я зроблю перемогу. А що це означає, вже дізнаємося після, але ця альтернатива зайшла. Якщо підтвердиться, а мені дуже схоже, я говорю, ті мої інсайдери, які мені восени казали, що Бориса Джонсона залучали для лобізму інтересів Офісу президента в офісі Трампа, то це насправді зараз виглядає наступним чином. Це тестування аудиторії Трампа, чи їм такий план заходить, тестування самого Трампа, чи він на це піде, тестування української аудиторії, тестування Путіна, чи йому підійде вивід американських військ, заміна на українські і прийняття окупації частини території Захід російськомовних. Ну і найголовніше, що там говорять, що ми Путіну дозволимо говорити, що це перемога. От, ну і, власне, найголовніше, що це якраз таки те, що Джонсон теж повертається в гру, бо зрозуміло, якщо він є автором або співавтором, бо більш за все, що його теж десь писали і дописували в Україні деякі люди, то якраз він теж повернеться в політику, тому що людина, яка розробляє такі плани, зрозуміло, що теж має певні політичні амбіції повернення в політику своєї країни. Ну, дивіться.
План Трампу озвучили. Якщо вони зустрічалися, значить, він йому озвучив це особисто. І якщо Зеленський зізвонювався з Трампом, значить, Трамп міг в цьому зацікавитися. Зеленський точно зацікавлений, бо він ініціював це все. Далі, вже сьогодні було в пресі, що е, готовлять можливу зустріч, і це було проговорено під час телефонної розмови. Ось так рушився е, ще один переговорний трек, скажімо так, джонсонівський трек. От, е, цього не було, і це вже точна ставка на адміністрацію Трампа. Тут вже, до речі, там і в колонці Джонсон критикує і Байдена, і Обаму, і каже, що при Трампу це б не почалося, а Байден і Обама це допустили в чотирнадцятому і в двадцять другому. Він каже, що при Трампу цього не було б, і Трамп може це зупинити, а Байден це не зупинить. От, і це якраз виключна ставка на консерваторів та їхніх партнерів в Штатах, це республіканська партія. Ось така е, історія. Ми зараз з вами, ну, я не, не говорю свою думку, от, але хочу точно запитати вашу. Ви такий план підтримуєте чи ні? Від Бориса Джонсона і все те, що я перечислив. Напишіть, будь ласка, в коментарях і особливо аргументуйте, чому. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!